Доброго дня! Ми сьогодні з вами розглянемо одну із геометричних тем в курсі сьомого класу – це зовнішній кут трикутника. Перше, про що ми з вами згадаємо або ж дізнаємося, це те, що зовнішній кут трикутника називається такий кут, який є суміжним з будь-яким із внутрішніх кутів трикутника. Тобто, якщо у нас є трикутник А Б С, і в ньому є внутрішні кути, нагадаємо про те, що сума внутрішніх кутів трикутника складає сто вісімдесят градусів, то зовнішнім кутом, кутом С в наш, кутом чотири в нашому випадку, буде кут, який суміжний з кутом тридцять градусів. Властивість суміжних кутів є те, що сума е, суміжних кутів складає сто вісімдесят градусів. Давайте розглянемо відразу невеличку задачу. Уявимо собі, що у нас задано, що кут три дорівнює сорок п'ять градусів. Тобто кут чотири, як суміжний з ним, повинен складати сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять градусів. Наступна властивість, якою володіє зовнішній кут, це те, що він дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, які не суміжні з ним. Подивимося на наше зображення. Кут чотири за нашою властивістю повинен дорівнювати сумі двох внутрішніх кутів трикутника, які не являються суміжними з кутом чотири. Тобто це сума кут один плюс кут два. Візьмемо задачу. Знайти е, кут один, якщо кут два дорівнює тридцять градусів і кут чотири, так, так як сказано, кут чотири за нашим рисунком являється зовнішнім кутом, нехай він буде дорівнювати сто двадцять градусів. Дорівнює сто двадцять градусів. Задача тут може е, розвиватися двома шляхами. Ми про кожен із них поговоримо. Значить, якщо у нас кут два дорівнює тридцять градусів, а ми знаємо, що кут чотири – це кут суміжний з кутом три, і він дорівнює сто двадцять градусів, то сто вісімдесят, кут три дорівнює сто вісімдесят градусів, мінус сто двадцять градусів, це буде кут шістдесят градусів. І тоді легко сказати за основною властивістю кутів, суми кутів трикутника, що сума всіх кутів сто вісімдесят, Кут два ми знаємо, кут три ми знаємо, кут один ми дуже легко знайдемо. Це перший варіант розвитку розв'язання такої задачі. Другий варіант, який до-, на якому доцільно акцентувати увагу, коли ми розглядаємо зовнішній кут трикутника, це говорити все ж таки про той факт, що кут чотири – це сума кута один і кут-, і кута два. Тобто за нашою умовою кут два нам заданий. Ми що зробимо? Ми напишемо, що сто двадцять градусів, сто двадцять градусів – це кут чотири, дорівнює кут один плюс кут два, який у нас вказаний, що це тридцять градусів. Тобто ми зробимо плюс тридцять градусів. Звичайне просте рівняння. сто двадцять мінус тридцять, кут один дорівнює дев'яносто градусів. На цьому все.